А ще хочемо вам показати ремені ручної роботи, виготовлені з натуральної шкіри, з ось таким тисненням. Показуємо вам кольори, які зараз готові для відправки, поки вони всі є в наявності. Під замовлення можливо виготовлення інших кольорів, яких зараз немає. Ось пряжка. Ширина ременів 4 см, довжина плюс-мінус 120 см. Ось тут є гвинт для вкорочення. Його треба відкрутити. Якщо вам задовгий ремінь, відрізати скільки потрібно шкіри і знову закрутити. Пишіть, кого цікавить, такий ремінь стане чудовим подарунком.